І так, огляд наших парників. Почнемо з найменшого. Ми його розділили навпіл і влаштували всередині такий розсадник. Другий парник називаємо середній. До речі, він уже повністю готовий до висадки, замотоблочено, розклали труби опалення, підбита друга плівка. І в цьому ж середньому парнику знаходиться бак, в якому ми потім будемо підігрівати воду для поливу. Третій парник найбільший, світлий, ми його називаємо новий, будували його останнім, бо тут у нас скрізь нанотехнології. І, до речі, також він уже готовий до висадки. Ну, четвертий маленький називаємо тепличка, бо саме тут ми проводимо посів наших квітів, овочів, різних рослинок. Саме в ньому знаходиться котел, який і опалює всі парники, а також дана тепличка умовно ділиться на дві частини. В одній ми потім влітку висаджуємо для себе огірочки, а в другій половині Женя зробив стелажі. Мені зручно тут розміщувати касети, свої квіти, все розставляти, доглядати. Якщо було цікаво, ставте лайк, є питання, пишіть коментарі та підписуйтесь.